Домєстос. А тут картошка. Запомніть цей легендарний момент. Домєстос. Всегда мені кричали, щоб я тобі дав жареної картошки. Дам картошки фрі. Нормально? Тільки ти облизуєш. Треба хавать. Ні, з'їси все-таки. Ні? Воно не гаряче. Воно не гаряче. Лизь, лизь, лизь. Все? А лапою нашу. Воно не гаряче, не треба провіряти, я ж тобі казав. Та куди ти тянеш? Будеш їсти чи ні, так я викину. Може, тобі на салфетці неудобно? Давай, я тобі так положу. Ану, ось, о, на. Ну що ти дивишся? Ось. О. Ну ти ж постійно просив жарену картошку. Мене ж теж просили, щоб я вже ж наконець-то тобі дав жарену картошку. То що таке зараз не виходить? Та ось цього вона лежить, що ти нюхаєш? Ей, друг, ось сьо. Кис, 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 блін, ось сьо. Ну якщо ти не їси, тоді йди звідси, поки тут люди їдять. Ти тільки облизувати будеш чи що? Все, я ховаю. Тут тобі нічого не треба точно. Тут вже хорош. Все, то облизав, тепер довольний, можна йти. Задницею до мене ще повернувся. На. Хаватимеш чи ні? Коротше, якщо ти будеш зараз гратися з тою картошкою, я її візьму викину. Все, я поняв, я викидаю. Було приємно з тобою познайомитися, пока.